Всім привіт! Перед запуском опалення ми проженемо насосом воду в батареях. Для того, щоб це зробити, відкручуємо цю кришечку насоса, знімаємо два провода, які роблять живлення, і підключаємо вилку. І тепер включаємо розетку. Хай так з півгодинки проганяє воду. Зачищаємо дроти і підключаємо котел до трьохфазної лінії. У нас йде так: коричневий L1, білий L2 і чорний L3, синій N. Дуже важливо підключати все по фазіровці. Як у вас стоїть на щитку L1, L2, L3, так само і підключати тут. В інструкції пише, що це важливо. Зараз зачищаємо дроти і під'єднуємо до клемників. Бажано давати ще наконечники, але в мене немає, тому даю без них.
Нема нічого складного, просто під'єднуємо дроти до своїх позначок і все. Підключили кожен до свого місця L1, L2, L3, N і заземлення. Все, котел у нас готовий. Зараз ми включаємо автомат. На щитку. На щитку у нас от пише котел. І є всі три фази. Включаємо. Все, включили. Включили ми автомат і зараз вмикаємо котел. Горить кнопка живлення і бачимо, працює насос. Тут це у нас наставляється температура, а тут включаємо от перший тен. Включили і наставляємо на температуру 30. І зараз дивимося, пробуємо, як воно буде. Зараз ми включили дві кнопки, це 9 кВт. Бачимо, як вже піднялася стрілка і догріло нам догріває до 30 градусів. Зараз збавляємо до 6 кВт.
Труби вже трошки теплі. Так, виключились на стени. Зараз додамо до 40 градусів. Спрацювало реле і зараз підніме температуру до 40 градусів. Працює на 6 кВт. Батареї вже добре, файні. Додали більшу швидкість на насосі. Поставили на 3.
Так, нагріло воно у нас до 40. Я так поняв, ці позначки 15 градусів. Тобто 15, 30, 45. Тобто 45 градусів зараз у нас стоїть. Зараз у мене є такий термометр, ми зараз перевіримо. Так, в приміщенні 20, 22 градуси. Батарея у нас от показує 42. Ну, вже, певно, підстигло трошки. 40, 42 градуси. Так. На котлі 40, 40, 40. Так, труби. Ця 30, 20, 38, 36. Так. Йдемо. Тут у нас батарея 42, 44, 43. Як де? Дальше. Це у нас батарея 43, 40. Також добре нагрілась. Одна єдине, що ця батарея сама дальня, вона майже не гріється. 23 градуси. Так, батарея у нас на другому поверсі. 41, 42, 40 градусів. І друга батарея на другому поверсі.
40, 41, 43 градуси. Також добре гріє. А вже от йде. І тут же воно гірше. А чого, не знаю. Так, розганяємо ми котел до 60 градусів. Ставили на термостаті 60. І тут вже от доходить до 60 градусів. Насос у нас працює. Насос у нас дуже гарячий. 60 градусів має. Батареї. Батареї такі, як показує термометр, 55 градусів. Так, батарея в ванній 56 градусів. Дуже гаряча батарея. І от дивіться, що робиться з трубами. Ці труби ми ставили прості. Зараз потрібно буде ще додатково дати по пару кріплень, щоб їх не дуже так сильно крутило, бо вони чомусь розлазяться. Вон ті труби, що були спеціальні для опалення, вони нормально. Ну, де-не-де може чуть-чуть. Але ті, то сильно. Так. А та наша батарея, сама остання. Якщо там стоїть 55 градусів, то на цій батареї у нас 30, 33, 34 градуси. 55 градусів. 53. В приміщенні на першому поверсі температура 22 градуса.
Тут температура 24 градуса, а батареї 55. 55 градусів. Труби теплі. І друга кімната. В приміщенні 24, батарея 53. 53 градуси. Зараз у нас температура доходить до 60 і чуємо повітровідводчик вже відводить повітря надлишкове. Скидає повітря у нас. Жалко, що нема манометра зараз, щоб подивитися, який тиск. Я ще, певно, додатково буду доставляти той манометр, щоб знати, який буде тиск. Бо так насліпо не дуже. Не знаю, який йде тиск. Так, виключаємо ми температуру, збавляємо. Щелкнуло реле. Включаємо кіловати. Зараз просто поганяє воду собі, потримає температуру. Засічу, скільки часу воно встигає. Запустили ми нашу систему, все працює, все нормально. Протестували ми на 60 градусів, поміряли температуру на батареях, провірили насос, все працює, повітрозбірник, повітровідводчик, скидач тиску, регулятори, все працює. На цьому можна сказати, що монтаж опалення і запуск системи опалення завершено.
Єдине, що ще сюди, от стоїть перемичка. Підключимо кімнатний термостат, щоб регулювало температуру в середині приміщення, бо це стоїть тільки температура всередині теплообмінника. Все у нас працює. Можу впевненістю сказати, що монтаж опалення не такий вже й складний своїми руками, як він вимальовувався на початку. Такий я купив котел Тенко 9 кВт на 3 фази 380. Пише 9 кВт. Бачок на 8 літрів. Ну і труби батареї. Нагріває він швидко. Включив от хвилин 10 назад, вже от доходить до 40, а було 30 градусів. Нагріває скоро. Тут он зараз стоїть на 6 кВт. Єдине, що ще скажу, добавлю ще я на цій батареї, як я казав, ця, що саме довше гріє, добавлю знизу зливний кран. Для удобства нехай буде, щоб не відкручувати от такі ці краніки, я добавлю там кран і нехай буде для зливу. Ну і все. Таку систему опалення ми вибрали для свого дому. Самі її спланували і втілили в життя. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кого що цікавить, постараюсь відповісти.